Всім привіт! Знімаю це відео так, аби щоб щось було. Дуже багато мене просять, щоб яке-небудь свіже відео виклав. А це взяв флянець такий з нержавійки, вирішив почистити димаря. Як бачите, він добре відцентрований. Діаметр його 155 мм. Шнур до нього 8 метрів. Зварив спеціально для нього трап. Як бачите, на криші лежить, тому що дерев'яний дуже такий небезпечний. І виліз, знімаю. Трап має таку конструкцію, що має він ще щаблі з іншої сторони. І оце мій стан мого димаря. Пластмасовий головок сплавився. Хочу зняти, що там твориться всередині. Без діода погано. Зараз вимкнуся. Включу діод на телефонові і перезніму. Це наш краєвид. Так, дивимося. Це після того, як тут загорілися в мене сажа, труба майже вся ідеально чиста, не потрібно й чистити. Так, для профілактики опущу одного разу флянця свого. Ну і заміню, зроблю кришку. Кришка розплавилась. Це з якогось горшка від квітів. Знайшов стару кришку, зараз виріжу по діаметру 160. Це внук мій Антон,
Все. Іди сюди. Кришка, бачиш? Кришка.
помічник мій.
Дідусь буде крутити його. Хай лежить на землі, покладемо його, щоб воно не мішало.
Ну і, власне, накреслив болгаркою, покрутив, вирізав з обох сторон до кінця. Зараз виламаю, буде готова вже виріб. Щільно одягається на трубу. Ось так воно виходить. І ось так він виглядає вже на трубі. Я думаю, що вже це кришка з каструлі не розплавиться. Ну, це, власне, результати чистки котла, інструмент і кількість те, що у відрі залишилося.
Ну, крім цього, ще хочу показати це мій дровокол після року роботи. Трішки його доробив, дофарбував, переробив те, що вважав за потрібне. Лижу змайстрував. То мій далі дровник. Теоретично 22 куба, а практично десь зараз він заповнений кубів, вірніше не кубів, а складометрів десь приблизно 16-17. Дрова сохнуть, чекають свого часу. Конструкція дуже проста. Із того, що було, з того й зробив. Ще раз про дровокол. Лапу пофарбував, ніж пофарбував, кнопочну станцію переробив в інше місце. Ну, це, власне, і все. Кому що цікаво, пишіть на форумі.